Хто найкращий політик в Україні? Звісно ж, Михайло Саакашвілі, бо за півроку в креслі губернатора Одещини він не зробив майже нічого, але так вправно займався своїм піаром, що здається людям хіба не наймасштабнішим реформатором в країні, хоча насправді є наймасштабнішим маніпулятором. В мережі інтернет гуляють документи, за якими Саакашвілі начебто сплатив передвиборчу кампанію свого заступника Сашка Боровика за кошти, які були зібрані для ветеранів АТО. Хто ж так підставив Саакашвілі? Дивіться далі.
Михайло Саакашвілі обожнює піаритися.
Здесь я наведу порядок, наведу порядок.
І якщо спершу він робив це в кабінетах, на площах і навіть у маршрутках,
Люди там есть, очень трудолюбивые, супер плодородная земля.
то тепер голова Одещини просувається на центральних телеканалах.
Одеса. Все лише починається.
Звідки гроші на таке дороге задоволення? Адже секунда подібної реклами на телебаченні коштує тисячі гривень. Виходить, щодня Саакашвілі може витрачати на ролики мільйони. При цьому Міхо переконує, що голий, босий і просто волосий.
Вы живете только на официальную зарплату.
Нет, я, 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 был, нет, я живу на свои сбережения. Я смогу продержаться еще шесть месяцев.
Чи дійсно фінанси Саакашвілі співають романси? Ви будете шоковані. Хакерська група «Хінкалі» переконана, грузинський реформатор піариться за рахунок благодійного фонду для воїнів АТО. Група «Хінкалі» стверджує, що зламала пошту гравців команди Саакашвілі і знайшла там платіжки з шаленими сумами. За інформацією хакерів, гроші беруться з фонду на благо Одеси і нібито йдуть на утримання оточення керівника області.
Надо везде приводить новых людей.
Торік благодійним фондом керував відомий одеський меценат Вадим Мороховський. Та коли владу в регіоні окупували грузини, фонд перейшов під контроль екс-консула Грузії і правої руки Міхо Теймураза Нішніанідзе.
Это, это правильный выбор, я думаю.
Якою ж благодійністю займається фонд? Група «Хінкалі» оприлюднила документи, згідно з якими наприкінці жовтня благодійники виділили близько трьох мільйонів гривень не для бійців АТО, а для телевізійної реклами команди Саакашвілі. На сайті групи «Хінкалі» повідомляється і те, що майже за півмільйона гривень було куплене новеньке авто «Шевроле Трекер». На додачу хакери розмістили платіжки на бензин на суму сто три тисячі гривень. Схоже, одеським реформаторам набрид громадський транспорт.
Какой-то тип считает, что он выше всех и круче всех.
Також група «Хінкалі» нібито з'ясувала, що благодійники оплатили бенкет у найдорожчому готелі Одеси «Брістоль». Як свідчення публікується чек застілля, ціна якого сто одинадцять тисяч гривень.
За інформацією хакерів, платіжки з найбільшими сумами за рекламу кандидата в мери Одеси Боровика. Ось оприлюднений рахунок на два мільйони гривень за ролики в національному телеефірі з двадцять першого до двадцять третього жовтня. Менше могла коштувати реклама з восьмого до двадцять третього жовтня – дев'ятсот двадцять тисяч гривень. Схоже, найдешевше обійшлася реклама в регіональному блоці – двісті тридцять тисяч гривень. Водночас Саакашвілі хизується, його протеже просували ледь не на волонтерських засадах.
Очень мало. У нас все люди работают бесплатно.
А Олександр Боровик заперечує інформацію групи «Хінкалі».
Вы подтверждаете, что фонд оплачивал эту рекламную кампанию со своей стороны?
Наші журналісти спробували отримати коментар його начальника Саакашвілі.
Его нет, он уехал, ну, вот, четыре часа тому назад даже.
А завтра он будет, скажите?
Завтра тоже его здесь не будет, он по делам.
Ми не знаємо, чи правдива інформація хакерів, але вона зацікавила й одеських активістів. Сьогодні вони прийшли дізнатися про витрачені гроші на прес-конференцію фонду, але їх туди навіть не пустили. Натомість до обурених людей вийшов бізнесмен Аднан Ківан.
Я вас хочу предупредить, чтобы вы лучше не создавайте никаких ажиотажных ситуаций. Это в ваших интересах. И заберите своих ребят и уберите отсюда.
В нашем городе мы еще в суде встретимся, ничего.
Ну что, вышел пугать нас или что?